Вночі окупанти знову нанесли ракетний удар по передмістю Запоріжжя. За даними очільника регіону, внаслідок вибухів двох ракет, ймовірно С триста, на території одного з агропідприємств виникла пожежа, пошкоджено паркан та будівлю. На щастя, люди не постраждали. А зранку росіяни вдарили по Кривому Рогу. Як повідомив голова Дніпропетровської О В А, дві ракети ударили по об'єкту транспортної інфраструктури. Серйозні руйнування, всі деталі з'ясовуються. Німеччина найближчим часом передасть Україні ще три системи П П О «Айріс-Т». Про це заявив канцлер Федеративної Республіки Німеччина Олаф Шольц. Наразі в Україні є одна така система, і вона, наголошують військові, показала стовідсоткову ефективність проти російських ракет. Литва відправила в Україну сто чотирнадцять трансформаторів різної потужності. Про це повідомляє Міністерство енергетики України. Крім того, на зустрічі міністрів енергетики двох країн було заявлено, що Литва має намір передати Україні ще двісті п'ятдесят два трансформатори. Де Ес Ен Ес вже розгорнули майже тисячу пунктів незламності по всій Україні, які забезпечують громадян теплом, електроенергією та стабільним зв'язком. Адреси таких пунктів є на спеціальному сайті незламність крапка гов крапка ю а. Наступного тижня можливі нові масовані ракетні удари по Україні. Про це заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Нардеп попередив українців про необхідність запасів продуктів харчування, води та зарядних пристроїв.